Всем привет! Я сьогодні буду в океанаріумі і покажу всіх рибок, яких я бачу. Перша рибка — це циклозома лабіутум. Такий толстол. Ой, і маленький. А тут нікого нема. Видно, забрали. А, ні, я сліпа курка, воно. Це у нас протоптерус. Ізиди. Протоптерус довбаний. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ні, ну дивись, який у мене. О, о! Кусить меня хочет. Не получится. Пираньи. Это не настоящие скелеты, это просто муляж. Это настоящая пиранья, це не муляж. Окунь. Окунь, у якого депресія. Так. Сом. Перевертень. У нього теж депресія. Непонятна рибка. Оце у нас. Ну, короче, не знаю, хто це, але вони дуже красиві. Вони просто іді. Го-го-го. Ладно, я помовчу, ви просто наслаждайтесь. Бубузьяна. Это бубузьяна вживу. Поки що це все, а ні, ще вам покажу таких животних. І на сьогодні все, бо мені лень знімати. Бідна мартишка, вона в клітці, прям як в школі.
Ту, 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 ту. Ту, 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 ту. У нього комната чистіша, ніж в мене, короче. Денис, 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 Денис! Я тебе в ТикТок снимаю, ти в курсі?
На шиї.